Всім доброго дня! Пройшло вже 12 днів, як ми обробили препаратом Ревус. В нас трохи йшли дощі, було холодно дуже вже стало. Ну, як на початку серпня, вже холодні ночі. Покажу огляд коротенько, як дозрівають помідори, стан по фітофторі покажу, який стан взагалі помідорів. Буду легенько проходити, покажу якісь сорти, деякі покажу, прокоментую і десь якісь, може, щось розповім про щось по коментарях, як цей. Перше хочу що сказати, дуже багато коментують, що обробляють біопрепаратами. Я вам хочу сказати, що вже от такий зараз підходить період, що от, наприклад, у нас вже тут буде тиждень або навіть 10 днів вже тепло, буде вже нормальна погода, без дощів, то можна і, в принципі, обробити біопрепаратами. Там і бачу, що і триходермою, і йодоцидом, але це за умови, що нормальна погода. Якщо йде дощ, в принципі, бажано обробити хімічним препаратом, щоб він контролював, щоб контролював фітофтору. От в мене, наприклад, з боку сусідів, то повно фітофтори, просто от я постійно обрізаю, видно, що звідти тягне фітофтору, заходить ці спори, і фітофтора просто це. Так, іду по сортах і показую, як воно це. Так, от трюфель, кажу трюфель, це у нас Толстой F1. Дивіться, Толстой у нас дозріває, непогано позав'язував, от, кісточками. Досить, от мені сподобався Толстой, що фітофтора досить нормально у нього. Так, цього року у мене новинка, це у мене шоколадне чудо. От такі здорові помідори. От, бачите, от такі вони мають бути дозрівати. Це в мене вони садилися, вони досить невисокі, вони садились в саму останню чергу. Це я досаджував їх вже на кінці. Вони і від стежки тут оцей, але дивіться, от непогано позав'язували досить такі гарні помідорки. Якщо посадити їх вчасно, от непоганий сорт. От я цей і по фітофторі, от, листочки досить такі, от, щоб я так прям бачив, що от тут, бачите, є трошки фітофтори, щоб я бачив, що він щось так десь тягнув фітофтору. Це. Так, хочу вам зразу вам показати. Це лимонний гігант. Дивіться, як гарно позав'язував лимонний гігант. Непогано.
Що я вам хочу сказати? Якщо сорт досить стійкий, він і, в принципі, переважно і досить і врожайний. От дивіться, в мене тут, мені здається, що це якісь такі серцем помідори. Ну, дивіться, вони просто нав'язали тут повно. Ну, це наподобі волове серце. А тут, дивіться, серцем повно, повно помідорів. Не знаю, що за сорт. Це в мене з... А, цей, бачите, з цього. Так, тут це у мене з базару, з мого насіння. Такі гарні. Але в нас було, бачите, трошки вітер наробив біди, то поперевертав помідори. Але бачите, що листя навіть от, вже і була вона лежала на землі, і фітофтора, нема такої фітофтори. Фітофтора нормально, досить тримає помідора фітофтору нормально. Лимонний гігант сподобався цього року. От гарні, непогані помідори зав'язав. От до самого низу. От лимонний гігант. Бачите, от такі помідорки в'яже. Сорт сподобався. І по фітофторі непоганий. От що сподобався лимонний гігант. Це у мене отут турецькі. Я на базарі купляв. Вони турецькі, дивіться, якими гілочками, які помідорки. Ну, казав турецький. Хто продавав, казав, що турецький сорт. І по фітофторі досить непогано. Отут тільки, бачите, на стеблі трошки фітофтора, але вона припалилась. Так, більш-менш нормально. Так, довгі просто завалюють помідорами. От. Теж були впали. Теж були впали. От, валяються. Бачите. От. Валяються. Ну нічого зробити. Такий вітер був, що повалив. Але довгі досить гарно тримають фітофтору. От. Бачите? Достигають. Навіть той, хто казав, що от Ревус є досить таки скептично, що Ревус не тримає. От я вам хочу сказати, що Ревус досить непогано притримав фітофтору, навіть от 12-й день після обробки досить нормально. Так, хочу вам показати. Оце в мене пузата хата. Дивіться, які помідорки в'яжуться. Дивіться, от. Вже навіть, от. Дивіться, оце пузата хата в мене. Красиві помідорки нав'язав. Досить непоганий показує себе сорт. І по фітофторі, от, щоб ви бачили, от, тільки один листочок.
Отак вже в нас тут зайшов всередину, досить непогано. От, фітофторка припалена. Зараз я от дуже люблю, коли от помідорки такими кісточками, що багато помідорок в'яжеться. От, вже ми будемо, вже майже пройшло 14 днів, вже ми будемо помідори збирати. І я вже буду бачити по погоді. В принципі, в нас має бути тиждень, 10 днів вже погода. То, в принципі, я буду бачити, як буде фітофтора розвиватися. Якщо буде потрібно, я ще можу обробити квадрісом. Квадріс треба залишати на послідок, щоб мати на всякий випадок, щоб можна ще було обробити квадрісом. Так, от вже у нас як червоніють помідори. Вже будемо збирати помаленьку врожай. Трюфель чорний гарно в'яже. Бачите, ми вже тут в ньому збирали. Дуже гарно нав'язав, але от, бачите, кожний день, кожний раз я по одній помідорці викидаю, але це просто, от я вам не можу показати, ну, в сусідів всі помідори чорні. Пішов до трюфеля чорного, бачите, є. Ну, бачите, так якби ця фітофтора трошки припалена, але все рівно є. А дивіться, як трюфель чорний. Скільки тут помідорів цьому трюфелю чорному понав'язував. Дивіться. Хочу вам показати мій гібрид. Дивіться, яка помідора виросла. Зараз, зараз, зараз. Опа. Дивіться, яка помідора. Вона така з напиленням і цей. Ну, цей гібрид ті роки по фітофторі нормально, але цей рік щось мені не дуже подобається. І по врожаю, ну, одна помідора — це не врожай. Але дивіться, яка здоровезна. Тут, напевно, грам 500-600 може. Так, досить сподобався сорт непоганий ведмежа лапа. От, ведмежа лапа у мене записаний. Ну, непогано нав'язав. Дивіться, від самого низу і оцей. Трошки непогано. Сподобався. Мало не забув показати трюфель жовтий. Дуже красиві помідори, мені подобаються. Вже ми тут зривав я трюфель жовтий. Бур'ян росте як скажений. І от, по фітофторі більш-менш нормально. Деколи от в мене є такий рік, я садив трюфель жовтий, щоб було прям перше на ньому фітофтора. Ну, цей рік більш-менш не можна на нього сказати. Переважно от на цей. Ну і врожай такий непоганий. Якщо от врахувати, що це він більше для краси, він дуже красивий в банку, і для салатів, і для цього.
То непогано. Так, вон, вам покажу чорні мої помідори. От. Ну, непогано, чорні теж. Це, ну, сорта не знаю. Чорні, ми їх називаємо чорні, а які вони, то я вам не можу сказати, що то за сорт. Зайшов зовсім іншого боку, хочу вам показати гібрид. От в мене гібрид. Ото я показував червоний гібрид, а це теж з цих я собі взяв, от він розщеплений. Бачите, наверху він нав'язав, а на низу нема помідорів. От. Ну, непогано. Але по фітофторі, щоб ви розуміли, по фітофторі непогано. Я собі розщепив цей гібрид і по фітофторі непоганий. Так, от в мене тут стине така сливка Наміб. Зараз, чи як правильно вона пишеться, Наміб, та. Отака сливка Наміб. Ну, ми вже тут рвали. Непогано. От мені досить непогана помідора. Ще хочу вам показати бобкат. Тут в мене, в принципі, бачите, все на і ожина, і звідти огірки. Ну, тут така досить для з цього боку яблуня. Тут досить таки для помідорів. Ну, бобкат і земля, ну, така собі, знаєте. Ну, дивіться, бобкат нав'язав, щоб ви розуміли, які гарні помідори. Нав'язав бобкат. Дивіться. Бобкат непогано справився. От, дивіться, який бобкат нав'язав помідори. Якщо посадити це місце у мене досить таке, але бачите, от є фітофторка. Ну, це таке, знаєте, це верхи я вже позрізав. Це не страшно, але сам, от дивіться, як понав'язував бобкат. Він такий досить такий низький получився, але по врожайності непоганий. Такий огляд помідорів, 12 серпня. Так, а я ще, якщо буду бачити, що буде фітофтора або буде якісь погані погодні умови, буду обробляти квадрісом. Кожне можна ще проходити цим біопрепаратами. Бачу, що багато хто обробляє йодом, бачу, хто обробляє зеленкою, обробляють також біопрепаратами і зеленка, йод. Ну, переважно вони вже всі будуть достигати помідори. Не забуваємо давати вже калій, щоб помідори швидше достигали. І обрізати, от я вже обрізати верхи, я вже верхи свої обрізав помідорів, вже щоб вони наливалися, вже вони віддавали свій врожай. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.